А ми повертаємося до народу, який зібрався на Майдані. Там у ці хвилини працює Сергій Стеценко. Сергію, привіт. Яка атмосфера? Про що просто у цю мить говорять майданівці?
Доброго вечора, Володю. Ми зараз знаходимося безпосередньо в епіцентрі подій на Майдані Незалежності. Позаду мене сцена Майдану. Якраз зараз виступає Віталій Кличко. Пішов дощ, але попри це людей дуже багато, люди підтягуються. І зараз ми у них спробуємо запитати, власне, яка атмосфера була на Майдані цей день і як люди реагували на сьогоднішні заяви політиків. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка атмосфера зараз на Майдані Незалежності і як ви сьогоднішній день пережили?
Я пережив, я таки прийшов на Майдан Незалежності перший раз сьогодні. Прийшов в КМДА, одні носки, колготки. Ну, те, що потрібно людям, я ж перший раз був на праці, ну, не знаю.
Я зрозумів. Дякую, дякую вам дуже.
Да.
Дякую вам дуже. Зараз спробуємо запитати у тих людей, які вже тут були сьогодні, чули заяви і яка атмосфера. Доброго вечора вам. Скажіть, будь ласка, яка зараз атмосфера на Майдані Незалежності, як ви реагували на заяви і президента, і опозиції?
Добрий вечір. Яка атмосфера, я думаю, ви самі бачите, насамперед, я думаю, що це велика перемога для нас всіх. І що ще можна сказати в такій случай? Гнати тих, хто нам мішає жити на рідній країні. И я думаю, что люди, которые живут на Востоке, они понимают нас всех. Мы устали от этой жизни, которая днем и ночью нас преследует.
Дякую. Дякую вам дуже. Зараз ми проходимо, власне, біля центру Майдану. Ці вулиці, ви бачите всі, практично тут дуже багато людей. Там зараз ми бачимо вантажівки військові, які вже з'явилися на Майдані Незалежності. Подивіться, люди прийшли сюди з дітьми. Ну, ще позавчора тут були бойові дії. Доброго вечора вам. Скажіть, будь ласка, чи не боїтеся ви от з дитиною приходити на Майдан Незалежності? Я перепрошую, у нас прямий ефір.
Ні, не боїмось. Не боїмося, ні.
Скажіть, будь ласка. Ні?
Ні.
Чому ви вирішили з дитиною прийти сьогодні?
Ми вважаємо, що ми вже перемогли.
Тобто ви вважаєте, що сьогоднішні заяви і президента, і опозиції – це вже перемога?
Так, я так вважаю.
Дякую дуже. Ми пройдемо ще і запитаємо у людей. Ми бачимо, що люди йдуть, вони не перестають йти попри дощ. І наразі, студія, це вся інформація з епіцентру з Майдану Незалежності.
Сергію, дякую тобі. Тим часом підійшов час підбити підсумки. Що маємо на цю годину? Верховна Рада проголосувала за самоусунення Віктора Януковича з посади президента і почала підготовку до позачергових виборів президента, які мають відбутися 25 травня 2014 року. Тим часом сам Віктор Янукович у Харкові заявив, що не йде у відставку, не покине територію України, не підпише жодного документу, ухваленого Верховною Радою. Юлію Тимошенко звільнили з-за ґратів. Вона у ці хвилини їде на Київський майдан.